Діти, подивіться, як гарно восени. Дерева стоять у золотих шатах, а листочки тихенько падають додолу. Ось червоний полетів, а ось жовтий кружляє у повітрі. А на гілочці висять каштанчики і спостерігають. Їм теж захотілося пограти. Почекайте, ми з вами, кажуть каштанчики, і стрип з дерева. І полетіли листочки, і покотилися каштанчики. Ось така весела гра – падолист і каштанопад. А зараз я пропоную вам послухати і вивчити веселий вірш, який так і називається «Каштанопад». Ось червоний впав листок, а за ним каштанчик скок. Жовтий лист на землю ліг, слідом знов каштанчик плих. День за днем таке підряд, падолист, каштанопад. Сподобався вам віршик? Ну, ми разом запам'ятаємо слова вірша. Для цього в мене є малюнки-підказки. Вони з'являтимуться на екрані і допоможуть нам вивчити вірш. Ваше завдання – промовляти разом зі мною слова. Почали? Ось червоний впав листок, а за ним каштанчик скок. Жовтий лист на землю ліг, слідом знов каштанчик плих. День за днем таке підряд, падолист, каштанопад. Дуже добре. Спробуйте ще раз розказати цей віршик самостійно, а малюнки вам допоможуть. Бажаю вам успіхів!